Здоровенькі були олди. Уявіть собі місто майбутнього без податків, без цензорів, без богів і королів. Місто, де геній цінується дорожче за золото, а наука крокує вперед без жодних гальм. Блиск скла й неону, вулиці під водою, люди, що вірять, вони вирвалися з кайданів історії й створили власний рай. Це Рапчур у момент народження, утопія, що обіцяла свободу, достаток і вічний прогрес. Та будь-яке свято колись закінчується. Неон згас, а мешканці сп'яніли власною свободою, перетворились на осатанілих мисливців за Адамом. Утопія, що мала стати храмом людського розуму, стала пасткою для тих, хто повірив у богоподібного Раяна. Сьогодні я проведу вас крізь історію. Історію народження і загибелі міста натхнення, або мовою оригіналу Рапчур. Утопія, що потонула не під вагою води, а під тягарем людських ідей, пороків та амбіцій. Тож, якщо хочете своє місце у батискафі, що вирушає до підводної утопії, тисніть підписку та обов'язково вподобайку. Would you kindly? Ви ж не хочете залишитися на березі та пропустити нові історії зі світу ігор. О, ледь не забув. Величезна подяка підписнику Максу Вітряку за чергову ідею та авторські нотатки. У Рапчурі цінували талант, і я теж ціную, коли ви ділитесь своїми думками у коментарях. Це надихає на нові історії. Тож, погнали! Народження утопії. Я Andrew ryan, і я тут, щоб поставити вам запитання. Ці слова лунали, мов закляття. Ідеї, що у звичайному світі вважали б божевіллям, у глибині Атлантики ставали маніфестом. Раян не хотів вірити у Вашингтон чи Москву, у Ватикан чи профспілки. Він хотів вірити лише у себе і створити місто, де не буде ні царів, ні богів, ні паразитів. Його захоплення або ж Рапчур народжувалося з дитячої мрії. Він утік з Білорусі, бачив комунізм, відчув, як система зжирає людину, і піднявся в Америці до рангу магната, багатого бізнесмена. Але й там, на вільній землі, він бачив ті самі кайдани, податки, контроль, політиків, які торгують ідеалами. Для нього все це було ознаками хвороби цивілізації, тому він почав готувати втечу. Не лише від себе, а й для тих, хто поділяв його віру у велич індивідуальності. Після бомбардувань Хіросіми й Нагасакі Раян більше не сумнівався. Людство знищить себе раніше чи пізніше. Якщо все ж світ на поверхні приречений згоріти у ядерному вогні, десь під водою має народитися новий світ.
Місто-бункер, місто-фортеця, місто-втеча. Місце для цієї утопії знайшли в Північній Атлантиці, десь між Ісландією та Гренландією, приблизно за чотириста тридцять три кілометри на захід від Рейк'явіка, столиці Ісландії. Проєкт здійснювався в глибокій секретності, навіть отримав кодову назву «Північно-Атлантична колонія». Починаючи з кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Раян уклав контракти з десятками компаній на постачання сталі, скла, алюмінію та інших матеріалів. Причому таємно. Виробники навіть не знали, для чого й куди йдуть ці колосальні партії будівельних матеріалів. Еф Бе Ер намагалося стежити за цими потоками ресурсів і не могло зрозуміти, чому в Атлантику вирушають кораблі, завантажені немов для будівництва нового Мангеттена. Це була таємна змова проти усього світу, яка мала народити місто в безодні. Кораблі, серед яких і Олімпіан, доставляли матеріали в суворі північні води. Там працювала гігантська занурювальна платформа The Sinker, яка була серцем операції. Вона спускала на самісіньке дно і робітників, і цілі блоки майбутніх споруд. Перші будівлі Рапчура збирали на поверхні, на корабельнях і берегових базах. Їх монтували немов гігантські конструктори, а вже готові секції занурювали у темряву океану. На дні їх чекали палі, забиті в скелясту породу морського дна та мул, і каркаси з алюмінію, які ставали кістяком підводного колоса. Глибоководні зварювальники працювали в умовах смертельно небезпечного рівня тиску та холоду. Але для багатьох це була не просто робота, а шанс стати частиною нового світу. Раян зібрав навколо себе команду однодумців. Архітектори Саймон і Деніел Вейлс надавали місту форми у стилі арт-деко, а його довірена людина Салліван очолив службу безпеки, щоб захистити проєкт від витоків. Інженери на кшталт Білла Макдони бачили в Рапчурі новий початок і працювали немов на будівництві найвеличнішого в історії людства храму. І коли перші куполи піднялися з безодні й засяяли вогнями, мрія нарешті стала реальністю. п'яте листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого стало не просто днем, коли Рапчур прийняв перших мешканців. Це був символічний момент його народження, день, коли утопія, що існувала лише в кресленнях, нарешті була перетворена у життя. Але будівництво тривало й надалі. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого місто перетворилося на мегаполіс з великою кількістю кварталів, тунелями, інфраструктурою. Зростала й економіка, народжувалися нові проєкти. Це був не просто підводний притулок.
Це була спроба вирватися з круговерті історії, створити світ, де людина підкорюється лише власному розуму. Та навіть найміцніші палі з найсучаснішими механізмами не втримають місто, якщо воно позбудеться ідей. Бо справжнім фундаментом Рапчура були не металеві конструкції та скло, а віра Ендрю Раяна в абсолютну свободу, свободу від богів, від держав та від моралі. І тут постає питання: чи можлива утопія, що тримається лише на мрії однієї людини? Про мету, ідеологію та філософію Рапчура якраз далі і поговоримо. Рапчур – утопія вільних чи гетто для обраних. Раян дав місту ім'я не заради поетики, захоплення. Це маніфест, світ, де людина належить тільки собі, де може працювати й пожинати плоди власної праці. Ідейним підґрунтям була ущелина, алюзія до Айн Ренд та її Галта, прихованої в горах колонії, де збиралися найталановитіші й найуспішніші люди Америки. Але на відміну від роману, ця ущелина не була метафорою. Вона стала реальністю у всесвіті BioShock, під водою у темряві глибин Атлантики. Захоплення мало стати не комуною і не державою, а спільнотою вільнодумців, де цінуються геній і амбіції, а приватна власність і свобода вибору є вищим законом. З моменту свого заселення у тисяча дев'ятсот сорок шостому році Рапчур дійсно процвітав. Нові технології, привезені з поверхні, поєднувалися з потужною економікою, яку підтримували капітал, ідеалізм і натхнення мешканців. Наука миттєво розквітла, інновації, які на поверхні ще боялися запроваджувати, у Рапчурі ставали частиною щоденного життя. На тлі останніх новин. Світ роздертий війною бюрократією. Тому місто Раяна виглядало як справжній підводний рай, місце, де кожен мав шанс реалізувати себе. Але цю свободу отримували не всі і не однаково. У місті не існувало ані соціальних програм, ані профспілок, ані благодійних інституцій. Для Раяна подібні заходи – це було паразитування, яке підриває дух індивідуальності. Усе від їжі та води до медицини й безпеки мало свою ціну. Поліційне управління Попадополіса чи пожежна служба Фонтейна діяли за принципом підписки. Не заплатив, значить нічого не отримав. Твої проблеми. Перший час це працювало як ідеальна формула. Успіх належав тим, хто ризикував і мав талант. Ринок виглядав чесним і безжальним, і це приваблювало геніїв. Рапчур все ще яскраво сяяв, але місто почало давати тріщини, поки що метафізичні. Бо якщо на горі панувала ейфорія нових ідей, то внизу була геть інша картина.
Менш заможні громадяни часто опинялися в брудних ночівлях на двоярусних ліжках або в переповнених нетрях. Вони бачили ці розкішні куполи й неонові фасади ресторанів, але мали хіба що холод і нестачу їжі. І чим більше розквітала наука, тим глибше зростало роздратування тих, хто не міг оплатити навіть базові потреби. Так почав швидко формуватися розрив між класами. Ті, хто дійсно вмів заробляти та примножувати статки, жили в скляних залах і цитували Манна за келихом шампанського. Ті, хто не міг упоратися з безжальною арифметикою свободи, залишалися на дні, серед плісняви, іржі й тісняви. Для багатьох Рапчур став не утопією, а елітарним гетто, де сильні мали все, а слабкі – жебрацьке існування. Попри це, Раян не відмовився від мрії всього життя. Він бачив у невдоволенні не системну проблему, а прояв паразитичної ментальності, яку місто мусить перемогти та відкинути. У його риториці завжди звучало одне й те саме: «Не проси милості, працюй і матимеш все необхідне». Та в цьому крилася одна з небезпек цієї утопії, бо коли вся система тримається на безпрецедентній свободі, це взагалі не гарантує рівні права та можливості, задекларовані раніше на папері. В реальності розшарування суспільства відбувалося ще швидше, ніж на горі, у старому світі. Рапчур у перші роки свого існування був чистим блиском ідеї, що вирвалася на волю, але в самому серці цієї ідеї вже визрівали питання, на які не було відповідей. Чи зможе суспільство вижити без співчуття? Чи витримає свобода відсутність жодних обмежень чи запобіжників? І що станеться, коли розрив між тими, хто має, і тими, хто нічого не має, перетвориться на величезну прірву? Здавалося, нарешті відповідь дала передова наука Рапчура, та сама, яку не зв'язували жодні моральні чи етичні пута старого світу. Десь між тисяча дев'ятсот сорок восьмим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят другим роками доктор Бріджит Таненбаум зробила відкриття, яке здалося справжнім дивом. Генетична речовина, що давала людині змогу переписати власне Д Н К, зламати закони людської природи. Так само вільно, як Раян ламав закони суспільства. Для мешканців Рапчура це виглядало як друге народження утопії. Та саме з цього моменту історія підводного раю звернула на хибний, смертельно небезпечний шлях, де мрія перетворюється на кошмар. Адже разом з Адамом у місто потрапила отрута, що згодом зруйнує все.
Адам – диво, що отруїло утопію. Між тисяча дев'ятсот сорок восьмим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят другим науковцями Рапчура було зроблено сенсаційне відкриття. Причому без перебільшень. Відкриття, яке перевернуло саме уявлення про людину. Доктор Бріджит Таненбаум знайшла спосіб отримувати з морських слимаків унікальну речовину – Адам. У сирому вигляді це була в'язка зелена рідина, але після обробки вона ставала плазмідами, які у поєднанні з хімічними каталізаторами ІВ дозволяли переписувати генетичний код. З допомогою Адама можна було змінювати тіло, здібності, навіть спосіб мислення. Єдиним обмеженням залишалася уява. Неймовірно, але люди навчилися керувати вогнем і льодом, посилювати власні м'язи, змінювати зовнішність, лікувати каліцтва, які на поверхні вважалися невиліковними. Адам відкрив двері у світ, де еволюція перестала бути сліпим процесом і стала справою людських рук. Та вчені помітили тривожну закономірність. Речовина діяла немов доброякісна форма раку. Вона руйнувала природні клітини і змінювала їх нестабільними стовбуровими структурами. Щоб тіло буквально не розсипалося, потрібні були нові й нові дози. Виникало нескінченне замкнене коло. Кожна ін'єкція вимагала наступної, причому дедалі більшої. Адам не просто давав силу, він змінював саму психологію користувачів. Бажання вдосконалитися перетворювалося на нав'язливу ідею. А серед міських еліт розпочалися справжні перегони за покращеною досконалістю. На вулицях швидко почали з'являтися плакати косметичних клінік, вечірки перетворилися на змагання нових здібностей, а використання плазмідів стало таким самим буденним, як келих шампанського за вечерею. Ззовні це виглядало як золотий вік. Продуктивність робітників збільшувалася, економіка зростала вибуховими темпами, пропонуючи населенню Рапчура нові можливості. Мешканці відчували себе володарями власної долі. Але в самому механізмі Адама вже була закладена загроза. Геніальне відкриття підживлювало залежність, що розросталася разом з амбіціями. І, як виявилося, речовина мала ще одну дивну властивість. Вона зберігала сліди пам'яті та могла передавати чужі спогади від однієї людини до іншої. Для когось це було чудом, для когось ще одним прокляттям. І тут відкривається головний парадокс. Саме Адам став тим спусковим гачком, що перетворив утопію на арену конфлікту. Він був рідкісним і майже невідтворюваним ресурсом, вироблявся лише з глибоководних молюсків та маленькими сестричками. Без нього неможливі були плазміди, а значить, і сам прогрес Рапчура. Це класична економіка обмежених ресурсів, коли ключове джерело сили зосереджується в руках кількох гравців. Суспільство неминуче починає руйнуватися. Те, що спершу виглядало як дар для всіх, стало предметом жорстокої боротьби. І саме ця боротьба згодом відкрила двері до найбільшої трагедії Рапчура – його падіння. Але до цього був короткий, але золотий вік. Золотий вік натхнення. Кінець сорокових, початок п'ятдесятих стали для Рапчура часом справжнього ренесансу. Місто сяяло, наче підводний Версаль. Блискучі апартаменти зі скляними стінами, повз які пропливали акули й медузи, підводні маєтки зі свічниками, балконами та фонтанами, що били водою прямо з океану. Тут народилася своя богема – клуби, ресторани, виставки, авангардні постановки Сандера Коена, вечірки до ранку під джаз і шампанське, де гості обговорювали не політику, а наступний науковий прорив натхнення. Еліта Рапчура влаштовувала розкішні бали, де лились ріки алкоголю. Дами дефілювали в сукнях, що блищали під світлом неонових ламп. Джентльмени виходили на червону доріжку, а головною стравою свята був не омар чи червона ікра, а наркотик нового покоління – Адам. Його ковтали, кололи, запивали шампанським. Він швидко став новим символом престижу. Наука ж розквітла, мов у казці без цензорів і кордонів. Стейнман проголошував себе художником скальпеля. Сушонк ставив експерименти, які на поверхні б заборонили б одразу, тільки він про них комусь розповів. А вже згадана Бріджит Таненбаум відкрила Адам і тим самим подарувала місту генетичні плазміди, вогонь у руках, блискавки з пальців, нові горизонти для тіла й розуму. Ці люди щиро вірили, що вони нова цивілізація, яка збудує світ майбутнього під водою. Релігія в цьому світі мала бути лише приватною справою. Раян гордо проголошував: «Немає ні богів, ні царів, тільки людина». Та попри його атеїзм у місті народжувались свої культи, великий ланцюг індивідуалізму, родина захоплення з її фанатичним братерством, підпільні християнські громади, а ще темний сатурнінський культ, що пив кров і плазміди. Навіть без храмів місто не позбулося релігійного запалу, він лише перевтілився у фанатизм та ідеологічні крайнощі. Та попри це економіка процвітала.
Від Рапчур Метро й Атлантік Експрес до універмагів Фонтейна, де продавалися плазміди й модний одяг. Реклама миготіла яскравими кольорами на кожному кроці, підприємства розросталися як гриби після дощу, а Ryan Industries контролювала все – від побутових зручностей до найнебезпечніших технологій. Хоча місто було ізольоване, але воно жило так, ніби на поверхні не існувало жодних конкурентів. Здавалося, що цей вік триватиме вічно. Рапчур був унікальним експериментом. Проте саме тоді, коли підводні зали сяяли найяскравіше, почали з'являтись перші тріщини. Контрабанда проникала в кожен квартал. Прірва між елітою та біднотою зростала, а залежність від Адаму перетворювала розкішні свята на вакханалію та хтивий несмак. Нове громадянське суспільство, яким так пишався Раян, розсипалося у хаосі егоїзму та наркозалежності. Золотий вік Рапчура виявився оманою. Місто, яке мало процвітати сотні років, уже тоді несвідомо готувало собі яму. І коли музика стихла, лишилися тільки холодні коридори, спотворені обличчя та відлуння мрії, яка була приречена з моменту народження. Падіння легендарного натхнення. Золотий вік Рапчура тривав недовго. Те, що будувалося на вічність, розсипалося за лічені роки. Френк Фонтейн, спершу гордість Ендрю Раяна, символ підприємницького генія, дуже швидко став його головним ворогом. Контрабанда, тіньові схеми, монополія на Адам і контроль над бідними районами зробили Фонтейна небезпечнішим, ніж будь-які вороги з поверхні. Батько натхнення Ендрю Раян не міг дозволити, щоб у місті виріс другий центр сили. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому він завдав удару. Рейд на притулки Фонтейна закінчилися стріляниною й оголошеною смертю контрабандиста. Та разом з інсценованою смертю та похованням магната народилася інша легенда – Атлас. Він говорив голосом тих, хто роками бачив у Рапчурі не утопію, а золоті палати для обраних. Його агітація перетворила квартали бідняків на розгнівані бджолині вулики. Раян обрав силовий шлях. Розпустив Центральну раду, сконцентрував владу в одних руках, ввів у місті обмежувальні заходи. Утопія, що колись клялась свободою, прокинулась у клітці. Крапку в цій історії поставила ніч тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого. Поки еліта підіймала келихи в відомому ресторані «Кашмір», люди Атласа увірвалися зі зброєю та плазмідами. Новорічне ура стало сигналом до громадянської війни.
Далі криваві місяці, вогонь проти льоду, блискавки проти броні. І все це в коридорах, де ще вчора грав джаз. Щоб перемогти, обидві сторони ковтали все більше Адаму, перетворюючи обличчя на звірині гримаси. Змагання точилися не за те, хто придумає найкращу рушницю, а за те, хто стане менш людиною і більш монстром. Економіка зупинилася, транспорт завмер, магазини спорожніли. Вулицями блукали сплайсери, колишні громадяни, зламані залежністю. Ті, хто тримався при тямі, вмирали від голоду або тікали в темряву. Рапчур, що мав бути притулком для геніїв, став притулком для тіней. Та правда ще гіркіша. Навіть без Фонтейна й Атласа фінал був би схожим. Можливо, правда, дещо пізніше. Серце міста вже билося у хворобливому ритмі. Під блиском неону ховалася проста арифметика. Велика маса народу у всесвітню добу бебі-буму. Замкнений простір, де кожне нове люстерко в апартаментах означало відсутню тарілку в іншому домі. Житло, роботу, їжу рано чи пізно довелося прегулювати. Це те, що Раян заприсягся не чіпати. А там, де з'являється примус та суворі закони, закінчується міф про абсолютну свободу. І ще одна небезпека, що нависала над містом від самого початку, небезпека, з якою сперечатися немає сенсу. Ізольоване місто, де немає природної міграції людей. Одні приїхали, інші поїхали, як це буває у звичайних містах на великій землі. Дуже скоро таке місце перетвориться на таке, де майже всі мешканці між собою родичі. Без так званого припливу свіжої крові потрібно було всього кілька поколінь, і генетика б виставила свій рахунок. Не гасла на плакатах і не примарні загрози, а цілком справжні спадкові хвороби, які не залікує жоден тонік. Молодь теж би зробила своє. У будь-якій системі знайдеться той, хто слухає не лише шум океану, а й гул світу на горі. Джаз, джинси, ракети. Одне хочу на поверхню в підводному раю рано чи пізно пролунає як вирок. Наука теж би з часом занурилася у глибоку кризу. Попри приголомшливі успіхи перших років існування у місті натхнення. Адже наука без повноцінної комунікації зі світом іншими вченими повільно почне займатися самопожиранням. Почнеться застій та стрімка стагнація. Поки інший світ розпочинав літати в космос, електроніка переходила на мініатюрні транзистори, наука міста натхнення потроху починала деградувати, варячись у супі з плазмідів та амбіцій на повільному вогні, мов та жаба. Говорячи простими словами, достатньо було б одного смартфона з поверхні чи іншого революційного винаходу, аби підводні комп'ютерні шафи зблідли на їх фоні. Але це вже інша історія.
У період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесятий занепад Рапчура лише прискорився. Але варто наголосити, Рапчур упав не за одну ніч. Він впевнено йшов до цього з дня свого заснування. І якщо тут ми ставимо крапку на війні, то далі кома. Бо в наступній частині ми розберемо те, про що місто воліло б мовчати. Повільні, невидимі тріщини, що рано чи пізно розірвали б Рапчур навіть без пострілів. Епілог. Неон згас, скло ще якось тримає тиск, але в коридорах чути тільки віддалені кроки великих татусів і шурхіт води за стінами. Плакати з фантастичними обіцянками відклеються, мов стара шкіра. Рояль у кашмірі мовчить, келихи припали пилом, а балюстради в стилі ар-деко поволі іржавіють. Рапчур зламала не стихія, його зламала п'янка вседозволеність, система, що покладалася на людську відповідальність, геній і мрію лише одного хлопчика. Місто, де видатний розум мав цінуватися дорожче за золото, навчилося плавити золото в амбіції, колоти амбіції прямо у вени. Свобода, піднята на п'єдестал, стала турнікетом, який пропускає сильних, ламає слабких, розбиває всіх, хто стає в затор. Адам, що починався як найбільше відкриття в історії, перетворився на отруту, ката і суддю. Колись людне місто натхнення стало підводним склепом, де блукають хіба що привиди. Трошки пізніше на каналі буде розтин історії занепаду найбільшої підводної утопії. З'ясуємо, чому Рапчур не потонув, а задихнувся власним киснем. Ну й на кінець. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та діліться своїми думками. Радо почитаю. Бережіть себе та слава Збройним силам України!